Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті <clears throat> техніка Procraft K450L. Це саме та техніка, про яку я розповідав, що її можна брати для дому, для власного використання, що хочете з нею, то те і робіть, але їй, як то кажуть, нічого не буде. Все, що з нею буде, то його можна відремонтувати без жодних нюансів, лише що піде в саму першу чергу, це шланги праймера. Ну і все. Тобто тут <clears throat> отак от воно і є. Шланги праймера чому виходять з ладу? Тому що ви на... Зараз, one second, please. Тут іще й основна шланга тріснута. От вона. А приїхала у нас проблемою, що тече паливо. Тече паливо, блін, фонарик. Де фонарик? Шланга повернення безпосередньо в сам бензобак. Вона вон там, де я свічу зараз, а отам її місце. Тобто вона репнула і вивалилася. Оце єдина проблема, з якою ви спіткнетесь. І все. Якщо ви будете заправляти в правильній процентовці мастило, про яке я вже говорю не перший рік, але чомусь мене не слухають. Хтось там говорить, що воно там буде диміти все, вся вулиця буде диміти. Не буде воно нічого диміти, просто дана техніка при ваших отих, те, що ви говорите, 20 мл, вона працювати не буде. І все. А ви вже, ну, як бажаєте. Якщо ви бажаєте міняти циліндропоршневу групу після кожного використання паливного бачка, от шланга, то це вже, як то кажуть, ваша справа. От те, що відгризло. Що тут буде? Тут буде заміна паливної шланги, заміна паливного фільтра, заміна шланг праймера і, в принципі, все. Без, ну, а, ні. Бачите, вже збрехав. А чому збрехав? Тому що вона стояла, мабуть, довше, чим потрібно. Відкручуємо.
Там все. Клац. Клац. Знімаємо, викидаємо. Тут відкручуємо. Відкручуємо. Викрутка і от дюрка. Воно налаштовується. Що налаштується, то видно буде наскрізні дюрки. Це буває не від якості, ні. Це буває лише від того, що ваша техніка простоює дуже довго. Це по-перше. А друге, це те, що вона боїться, коли ви її лишаєте, ну, на вулиці, можна так сказати. Але зазвичай, ну, от, видно, що техніка працювала і або її зажало в колоді в дереві, або працювали тупим ланцюгом. Ну і в принципі все. Тут, ну, немає нічого страшного, але ж все ж таки хоч трішечки потрібно розуміти, що ви купуєте. Ви придбали бюджетну, можна сказати, бюджетну. Це не реклама, ні. Мені за оце ніхто не заплатить. Але я вам раджу, якщо ви вже знайшли щось на просторах інтернету, то краще придбати саме отаку техніку. Вона буде з більш дешевого сегменту, але ви нічого переплачувати не будете. Ви не будете переплачувати за бренд, ви не будете, ну, зовсім ні за що переплачувати. Головне, щоб ви використовували правильну процентовку паливо-мастило. І все. Скоріш за все, можливо, там через там рік, а може два, а може півроку, в залежності, яким пальним ви користуєтесь, тому що пального на даний час немає якісного, і у вас вийде з ладу шланги праймеру. І все. Тобто основна шланга вийшла з ладу, скоріш за все, тому що вона довгесенько стояла. І все. Тобто, ну, отак от, ну я не знаю. Самого-самого кращого на просторах інтернету ви не купите, і також ви не купите це на ринках, на базарах, тому що за нього будуть просити там, ну, я не знаю, дохреніще. І по гарантії ви нічого не доб'єтесь, тому що зазвичай на ринках гарантій немає. Тому що, ну, всі поклали <clears throat> гвинта і всі працюють без нічого. Для того, щоб продавати техніку, яка підлягає гарантійному ремонту, потрібні, ну, трішечки інші, як то кажуть, папери, чим продавати гвинтики. Так що, як то кажуть, задумайтесь. Ну, і, в принципі, все, що хотів сказати, те і сказав. Так що, якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. Ох, Procraft зроблений, він вже тепленький.